Дев'ятий сезон в Ужгородській футзальній лізі завершено. Усі причетні до неї можуть видихнути. Але в усіх причетних уже з'явилися й нотки ностальгії. Такі яскраві, сповнені непідкупних спортивних емоцій змагання добігли кінця. Організатори одразу після завершення останніх матчів зібрали представників команд на відзначення. Зокрема, футзалістів привітати і нагородити завітали партнери У Ф Л, керівники Ужгородської футзальної ліги, Закарпатської асоціації футболу та Асоціації футболу Ужгорода.
Всі команди боролися, і підтвердженням цього є інтрига до останніх турів, і чемпіон визначався в останньому турі. Я думаю, що наближається той період, коли ми будемо проводити чемпіонати і турніри в такій справжній спортивній атмосфері з вболівальниками, і ми будемо пропагувати здоровий спосіб життя, залучати нашу молодь до таких е, турнірів і чемпіонатів.
Нагороджували і командних призерів, і тренерів, гравців, усіх причетних до організації змагань. Чемпіонами ж стали у другій лізі «Спар», у першій «Кротон», у вищій «Віола Худльово» і в суперлізі Академія футболу «Ужгород». Тріумфаторів сезону переповнювали емоції.
Е, Так, в принципі, було дос- достатньо складно, але ми працювали для цієї перемоги. Ми кожного дня тренуємось. І я думаю, ми це показуємо на полі. Е, Наша академія складається з хлопців з різних регіонів України, з Одеси, з Київської області, з Харкова, з Дніпра. Нас просто відбирали на матчах, ну і так створилася академія.
Цього сезону е, виявилась дуже жорстка і цікава боротьба. Е, Це видно по турнірній таблиці, по кількості набраних очок. Е, Практично до останнього туру команди йшли, як то кажуть, ноздря в ноздрю. І з- дуже багато адреналіну, емоцій. Паб Дрива е, гарно продемонстрував характер, е, гру свою. Е, Ну і звичайно, що, як завжди, хочемо подякувати і нашим спонсорам, і нашим Збройним силам. Завдяки їм ми маємо це свято футболу. Е, Ще раз гар- дякуємо. Слава Україні!
Дев'ятий сезон У Ф Л попрощався з яскравими емоціями й уже передає їх десятому ювілейному сезону.